Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Вітаю всіх, хто любить Україну. Сьогодні у нас понеділок, свято, але працюємо як у робочий день, тому що треба повичищати кролям, вівцям, накосити все рівно трави, нехай Бог простить, тому що не успівається заготовити стільки трави, щоб було і на один день, і ще й на 2 дні свят. Ось так, тому йдемо з вами працювати, а хто ще не поставив лайк, ставимо лайк, підписуємося на канал. Нас уже 833 підписники. Так, іду кидати вівцям трави. Ось несу. Перекусити. Зараз будемо їх загонити вже до хліва. Вони ще в нас не ночують на дворі, а поки що до хліва ще заносимо. Ось так вони їдять, зараз вам їх покажу. Ну, ось так вівці їдять. Планую їх постригти у найближчі 3 дні. Ось так. Курям зараз також кину. Ну, такі то діла. Отак. Не дуже є час відпочивати, так як село, а в селі роботи повно. Нічого сокирою, молотком не б'ємо, не ріжемо. А ось так такі прибрати у тварин потрібно, накосити їм трави, так як тварини не питають, чи свято, чи не свято. Ось так. Йдемо з вами далі. Отак, уже 4 дні пройшло з моменту висіву огірків, уже починають вилазити огірки. Ось тут, як ви можете помітити. І ось тут є такі вже досить гарні. І отут тільки вилазять. Надіюся, що ще будуть вилазити. Так як такі тут непогані досить огірки. Уже випускають справжні листочки, але трішки вони тут ніякі. Думали, що буде ранній урожай огірків, але так подивилися, що скоріше за все буде пізній. Ось так, помідорки гарні. Слава Богу, добре. У теплиці фітофтори вони можуть не боятися. Ну, ось так.
Кинули трішки трави гусям. Гуси в нас у загоні, закриті в огорожі. Можливості тепер випускати немає, так як все засаджено, засіяно, городи. І ось так, мусимо їм підкошувати трави. Зате несуть яйця, гарно ростуть. Ось так, все добре. Так, кролик їсть травичку зелененьку. Також кролям повичищали, надавали трави, кукурудзи, води. Вони так у нас їдять. Отак. Отак. Наш криль грається. З травою грається так наш криль. Тарас. Тарас, на. <clears throat> Він у нас ситий криль. Ситий, гарний. Такий товстий. Криль грається з травою, відкусує шматочки і викидає їх. Так, перемістили тут три кролі, а тут два. <clears throat> Забили там дірку, що була зверху. Вон. І все. Тепер тут два і тут три. Так вони замітно підросли. Вже гарненькі. Ось так. Все, травичка, водичка і зерно у раціоні наших кролів. Так, наші курчатки підросли. Підростають з кожним днем. Все гарніші і гарніші. Отаке вже курча. 60 гривень коштує на ринку.
<clears throat> Отакі у нас красунчики. І півники, і курочки є. Покрутилися мої молоденькі персики. Не знаю, чим їх обробити. <clears throat> Дуже такі кручені стали. Треба буде пошукати якийсь препарат, щоб їх оприскати. А тут дуже шкода. Такі вже великі, по 1,20 м. Отакі персики. Шкода. Дивлюся, ось папірка знову зацвіла. Декілька є цвітів. Ось, якщо ви можете бачити. Є вже і зелені яблука. Це нащеплений 4 роки або 3. Вона вже така досить гарна і велика. Ось так будуть у нас цього року яблучка. Смачненькі і солоденькі. Головне, екологічно чисті. Часник вроді не паршивий, бурянами заріс. Треба його полоти буде. Просапувати не просапуємо. Такий непоганий, товстий, гарний часник. Десь є менший, десь є більший, високий. Саджали його на зиму. Ну, роботи в селі повно. Тільки треба мати час, і то забувається. Малина моя викинула майже вся вже на цвіт. Вже цвісти буде. І ані, вже навіть цвіте. Можу вам показати навіть. Це звичайна малина, не ремонтантна. Ось така вже цвіте навіть. Ось так. То і добре. Ось так. Ремонтантна — це тоді, коли старі пагони відплодоносили, а ці молоді, які виросли за літо, вони от так, до такої висоти, навіть вище, отакі, вони знову також випускають на світ і починають плодоносити. Плодоносять два або три рази. Ось так. Така у нас малина. І буряни знову ростуть і ростуть. Полуниця непогана, вже до неї починаю добиратися, буду її прополювати вже. Є ягоди, полунички, пускають вуса. Потім будемо ці вуса з вами до землі притискати. Буде відео. Ось так, смородина непогана. На цих кущах листя не дуже крутить, але вже якась інша хвороба. Я не розумію, що це. Тут, слава Богу, ще на цьому кущі вроді би немає. Непогані там ягоди є.
Ну, будемо бачити. Ось так. Всім дякую за перегляд. Всім дякую за те, що поставили лайк, підписалися на канал. Ось такий у нас понеділок. Бажаю вам щастя, добра, натхнення працювати у цьому тижні. <clears throat> Ось так, як ви бачите, у селі свято не свято, все рівно робота є, але вже не такої, як у будні дні. Але все рівно є багато роботи, так що ставимо лайки, підписуємося на канал, набираємо 900 підписників до 15 червня. Якщо наберемо швидше, то всім буду дуже вдячний. Всім па-па-па-па!